Корисні думки з книжок для інфобізнесу, частина чотирнадцята. Мені подобається думка, що якщо я втрачу всі свої гроші і ви кинете мене на будь-яку вулицю в будь-якій англомовній країні, то через п'ять або десять років я знову стану багатим. Тому що це просто набір навичок, які я розвив собі, і які може розвити кожен із вас. І справа тут не в тяжкій праці. Ви можете працювати в ресторані вісімдесят годин на тиждень і ви не розбагатієте. Щоб стати багатим, треба знати, що робити, з ким це робити і коли це робити. Тут значно важливіше саме розуміння, аніж просто важка праця. Так, тяжка праця має значення і на ній не можна економити, але вона повинна бути направлена в правильне русло. Якщо ви ще не знаєте, над чим вам треба працювати, то знайти відповідь на це питання повинно стати вашою головною задачею. Ви не повинні виконувати багато тяжкої роботи, поки не зрозумієте, над чим вам слід працювати.